Костниця в Седлицях, 16 століття нашої ери. Чорна чума та гуситські війни призвели до браку місця на цвинтарі, і тепер вам разом із напівсліпим монахом доведеться викопувати людські рештки з могил, щоб впорядкувати черепи в склепі. Ось таким трішки моторошним сеттингом зустрічає нас гра «Склеп черепів». Але повірте, боятися тут точно нічого, і зараз ви самі в цьому переконаєтесь, переглянувши відеоправила цієї гри. Гра «Склеп черепів» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Протягом гри учасники збиратимуть комбінації різних черепів і викладатимуть їх пірамідою, щоб наприкінці партії здобути якнайбільше переможних очок за властивості викладених карт. Коробочка з грою «Склеп черепів» містить три доповнення, які не лише додають до гри нові карти, а й дають змогу грати в чотирьох. Тоді як базовий набір, який складається з 18 карт, дозволяє грати лише вдвох чи втрьох. На початку гри перетасуйте карти та розділіть їх до лілиць на стоси по три карти в кожному та утворіть цвинтар, виклавши їх у два ряди. Після цього виберіть будь-який стос і відкрийте верхню карту. Гравець, який останнім був на цвинтарі, стає першим і розпочинає гру. Отож, уся партія триває 9 раундів за гри вдвох або 6 раундів за гри втрьох чи в чотирьох. У свій хід гравець має виконати одну із трьох можливих дій. Наприклад, дію «Викопати». Перевернути дві верхні карти у двох будь-яких стосах, що лежать до лілиць, на цвинтарі, а потім узяти на руку одну з щойно відкритих карт. Якщо на початку ходу на цвинтарі не лишилося стосів, що лежать до лілиць, ви не можете виконати цю дію. Або ж замість дії «Викопати» ви можете просто вибрати одну карту, що лежить горілиць на цвинтарі, і взяти її на руку. Якщо на початку ходу на цвинтарі немає карт, що лежать горілиць, ви не можете виконати цю дію. Утім, треба пам'ятати, що ліміт руки гравця – дві карти. Тож, якщо на початку ходу ви вже маєте дві карти, то мусите виконати дію «Покласти», тобто додати одну карту з руки у свою піраміду, виклавши, звісно, її за правилами розміщення. Піраміда має різний вигляд залежно від кількості гравців у партії. За гри вдвох вона складається з 9 карт ось такої форми, в трьох чи в чотирьох із 6 карт такої форми. Отже, першу карту в піраміді можна розміщувати будь-де в нижньому ряді. Наступні карти в нижньому ряді можна розміщувати праворуч або ліворуч від уже викладених. Під час свого ходу ви можете викладати карти і в нові ряди вище, навіть якщо ще не заповнили попередній ряд. Головне, щоб під новою картою в ряді було дві суміжні карти. Проте карти не можна повертати горизонтально чи догори ногами. Коли ви повністю завершуєте свою піраміду, ви більше не виконуєте ходів. Залежно від кількості гравців, незіграні карти можуть залишитися на цвинтарі або на руках гравців.
Гра закінчується, коли всі гравці завершать свої піраміди. Після цього необхідно провести фінальний підрахунок очок. Кожен тип черепа дає очки згідно з останнім бажанням померлого. Кожен дворянин дає одне очко за кожного дворянина та кожного селянина на нижчому рівні. Кожен селянин приносить одне очко незалежно від його місця в піраміді. Священники дають два очки за кожен окремий рівень, де перебуває принаймні один священник. Кожна пара суміжних коханців дає 6 очок. Суміжність рахується дотиканням черепів один до одного. Проте кожного коханця можна порахувати лише для однієї пари. А ось кожен злочинець дає 2 очки, якщо він суміжний принаймні з одним священником. Гравець, який здобув найбільше переможних очок, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає гравець, який здобув найбільше очок за окремий тип черепів. Якщо й далі нічия, перевіряйте кожен наступний тип черепів, поки не визначите переможця. А ось щодо доповнень, то кожне з них містить 6 карт і додає новий тип черепа до вашої гри. І хоча в коробці є відразу 3 доповнення, Geekach радить додавати до партії не більше одного за раз. До речі, за гри в чотирьох ви зобов'язані додати до гри одне доповнення. Отож, у доповненні «Захисники» з'являється новий тип черепів – захисники, і біля їхнього черепа є позначка одного додаткового типу черепа. Кожен захисник приносить одне очко за кожен пов'язаний череп указаного типу, тобто суміжний із захисником або є частиною групи суміжних черепів, які торкаються захисника. Друге доповнення містить купців, які дають 2 очки за кожного суміжного селянина. Проте за кожного суміжного з купцем злочинця гравець втрачає 2 очки. А в останньому доповненні з'являються фанатики, кожен із яких дає одне очко за кожного священника на будь-якому рівні, вище або нижче фанатика. Виберіть один варіант перед підрахунком очок. Тож ми розглянули всі правила оригінальної карткової гри «Склеп черепів». Ставте вподобайку цьому відео і поширюйте друзям і близьким, а також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!